Діти вперше перестали боятися поліції. Наша клієнтка вийшла заміж у підлітковому віці, намагаючись вирватися з бідності. Вони з чоловіком працювали змалечку, просто щоб мати їжу і дах над головою. Після жахливої ДТП чоловік став непрацездатним, і вся сім'я трималася на ній. Щоб оплачувати лікування і утримувати дітей, вона працювала далеко від дому та бачила їх раз на 2 тижні. Зрештою, знайшла роботу хатньою робітницею у поважній родині. На папері все виглядало пристойно, але в реальності заборони, контроль, крики жінок та дивні нічні візити чоловіків. Вона зрозуміла, там відбувається щось схоже на торгівлю людьми. Коли роботодавці збагнули, що вона все бачить, почалися погрози. Поліція не захищала, їхня безпека в Мексиці просто зникла. Сім'я втекла до Канади, і тільки тут діти вперше перестали боятися поліції. Через помилки попереднього представника вона програла кейс біженства, апеляцію і навіть пропустила строки. У відчаї вона звернулася до Crossley Law. Адвокат Адела Крослей з 20-річним досвідом підготувала сильний гуманітарний кейс, де кожна деталь показувала – депортація була б глибоко негуманним рішенням. Менше ніж за 2 роки ми запросили клієнтку в офіс і повідомили, що її гуманітарний запит схвалено. Уперше за багато років ця сім'я отримала те, чого їх постійно позбавляли – безпеку та майбутнє.